Доброго дня, дітки! Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, а ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Здогадалися? Та це ж ялинка, але вона не проста. Малята, а на яке свято ми прикрашаємо ось так ялинку кульками та вогниками? Вірно, на свято Нового року або Різдво Христове. Отже, ця ялинка новорічна або різдвяна. Давайте ми з вами трішки розповімо про ялинку. Яка вона? Ялинка за кольором яка? Вірно, зелена. А якщо на ній є колючки, то яка вона? Так, колюча. Якщо ялинка росте в лісі, то яка вона? Вірно, лісова. Ця ялинка низька. Тоді й ця яка? Вірно, висока. А якщо ми прикрашаємо ялинку на свята, то яка вона? Так, святкова. Дітки, ялиночці дуже сподобалося те, як ви її описали. А знаєте, чому вона до нас завітала? Тому що скоро Новий рік та Різдво Христове. Зазвичай люди наперед готуються до цих свят. Вони прибирають свої домівки, прикрашають ялинку та готують святкову вечерю. То що роблять люди? Вірно, прибирають, прикрашають та готують. А давайте ми трішки розповімо про те, як ми будемо святкувати Новий рік та Різдво. Уважно роздивіться картинку та скажіть, що ми будемо робити? Вірно, ми будемо танцювати біля ялинки. А ще що можна біля ялинки робити? Співати пісень. А що ми знайдемо під ялинкою? Вірно, ми знайдемо новорічні подарунки. Що ще ми будемо робити на святах? Так, малята, їсти святкову вечерю. А на Різдво ми будемо колядувати.
Отже, на свята ми будемо танцювати, співати, їсти святкову вечерю, а також ходити колядувати і отримувати подарунки. А ще, малята, ми будемо вітати близьких та рідних з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажайте своїм рідним щастя, здоров'я та миру в новому році. І я щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком та бажаю щастя, здоров'я, злагоди та мирного неба. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!